Базовий мінімум Версія
Чи розкішний максимум? методолога експертних курсів.
Залучати до створення курсу методолога, дизайнера і продюсера. Я вважаю, що це 100% розкішний максимум.
А я думаю, що це базовий мінімум. Якщо ви хочете створити курс, який дійсно буде продаватися, буде якісним і доводити до результату, то потрібно брати цих всіх спеціалістів.
Орендувати професійну студію для запису уроків. Бюджетний мінімум чи розкішний максимум?
Це дуже розкішний максимум. Насправді відео можна записати вдома на фоні білої стіни. Для цього достатньо телефону і лампи.
При створенні свого першого курсу одразу брати платну версію чат-бота, сайту і усіх платформ. Базовий мінімум чи розкішний максимум?
Дуже розкішний максимум. Насправді на старті це абсолютно не потрібно. Працюємо за принципом MVP. Створюємо курс, який буде максимально бюджетним у витратах. І якщо він класно піде, то ви можете його підсилювати вже платними платформами, сайтами і так далі.